Всім здорово, народ! Сьогодні у нас мова піде про таку машинку, яка називається бе ем пе Warrior. Ну, він же воїн, коротше. Перекладається взагалі дословно як воїн. Це британська БМПшка, наразі єдина БМП, яка серійно випускалася і до сих пір стоїть на озброєнні Великобританії. Що взагалі про неї можна сказати? Ну, можна сказати, що вона і норм, і не норм, і насправді, то якщо навіть порівняти з тим же Бредлі, особливо Бредлі останніх модифікацій, то машинка відстала, і, будемо чесними, вона гірше за Бредлі. Ну, принаймні, по технічному оснащенню, ну, стопудово, та й по озброєнню насправді також. Тому, якщо вже, ну, з цього глобально почати, то машинка далеко взагалі не найкраща. Але давайте все ж таки почнемо, ну, так мовити, по порядку. Давайте почнемо з бронювання. Ну, тобто бронювання, озброєння, а там вже, коротше, як піде. По бронюванню. Корпус у неї алюмінієвий, башта у неї сталева. Якщо нічого не плутаю, то саме така тут йде броня. Тобто тут є так, чомусь так вони вирішили зробити, що корпус з алюмінію, тут чуть бачу, башту сталі зробили зробити. По бронестійкості, по колу корпус має тримати чотирнадцять з половиною міліметрові снаряди, ну, тобто всілякі там кулемети ка пе ве те, там куля ось ця, наче вона називається бе тридцять два. І з морди, ну тобто з лобової проекції, він має витримувати влучання двадцятип'ятиміліметрових гармат автоматичних. Ну тобто, ну в теорії, можливо, так, тим паче, що верхня лобова, лобова деталь, вона досить такий солідний кут нахилу насправді має, але нижня лобова деталь — це просто жах. Тобто, ну, я не знаю, що то справді може рикошетити і чи вона зможе витримати двадцять п'ять міліметрів, тим паче опорно-бронебійні підкаліберні якісь снаряди для автоматичних гармат, чи більше. Ну, чесно кажучи, я думаю, що навряд чи, тобто навіть якісь, ну, боєприпаси, точніше, не якісь, а боєприпаси від того ж Бредлі, хоча добре, це все ж таки, так мовити, країни, так мовити, суміжні, тому я не думаю, що вони там можуть один проти одного воювати, але, наприклад, там, ну, російські ті ж самі бе ем пе два, які до своїх два сорок два вже мають на озброєнні, насправді, ось ці о бе пе ес, то я думаю, що воно цілком може його пробити. Ну, тобто, таке по бронестійкості. Але круто, що хоча б по колу воно, ну, крупнокаліберний кулемет воно тримає, тому, в принципі, ну, більш-менш. Але це не все. Прикол в тому, що на ці машинки чіпляли ось такі е, смішні блоки комбінованої броні. Ну, взагалі-то у них немає прям якоїсь такої назви, принаймні я її чи не запам'ятав, чи її не запам'ятав, чи її не знайшов. Ну, немає взагалі, я думаю, ніякої різниці, як воно там називається. Тут фактично кераміка і сталь, ось і все. Тобто, типу аналог е, броні Чопхем, так, господи, як же воно мене, ось це, помню, кумарило, коли просто кожен другий блогер ось це казав, коли Челенджер другий заходив е, до, до України, що Чопхем, броня Чопхем! О боже, жах. Е, по аналогії, ну, типу, типу броня Чопхем, те, що на Челенджері два в башті, в корпусі ми бачили, то типу такого ж, тільки у вигляді додаткового, додаткового бронювання на бортах. Якщо, знову ж таки, Це не брехня, і дійсно так воно і є, то ця броня навіть у бортовій проекції може врятувати від влучання від, ну, влучання ер пе ге сім. Ну, є принаймні ось такі фотографії, так, тобто тут дуже добре видно, що є капітальні якісь влучання. Чи є там пробиття, чи їх немає, сказати важко, але, ну, я знаходив інформацію, що, типу, під час її, так мовити, бойового хрещення, то вона там витримувала щось по сім влучань від ер пе ге сім, але витримувала не означає, що воно її не пробивало. Тобто, ну, просто витримати, це ж самі розумієте. Можливо, там пробиття якесь було, але воно просто ніяких критичних пошкоджень не нанесло, ось і все. Тому ось такі приколи є на лобовій проекції тут. Ну, ось, ось ще ось такі є, бачите, додаткові броня, ось вона тут також присутня, ось вона тут присутня. Тобто, ну, в принципі, з такою додатковою бронею, я думаю, що, можливо, навіть і О Б П С від Б М П два воно вже зможе витримати. Але це не точно. Тим паче, бачите, башта, вона, ну, бронею ніякою не накладається. Тобто те, що тут є по номіналу, так, тобто воно таке тут і залишається. Але самі розумієте, що броня там, ну, далеко від ідеалу. Хоча глобально, як для Б М П, в принципі, згадуючи бронювання радянських Б М П, так, фактично фольга, то нормально. Тобто, в принципі, більш-менш. Це те, що стосується бронювання. По компоновці. Це у нас тут така класна фотка була. По компоновці. Ну, я думаю, уважні люди вже помітили, що вона дуже і дуже схожа на наш улюблений Бредлі. Так, тобто ось вам Бредлі, і ось вам ось цей Warrior. Ну, так би мовити, знайдіть десять відмінностей. Ну, вони тут, само собою, що є, але, ну, глобально, погодьтеся, машини дуже і дуже спільні. Ну, глобально, то на початку взагалі розробки цієї машини хотіли зробити ліцензійну копію, наче Бредлі, але, ну, від цього вони відмовилися. Так ось, по конструкції, дуже схоже на Бредлі, як я вже казав. У нас лобове розташування моторно-трансмісійного відділення. До речі, що цікаво, моторно-трансмісійне відділення он виконано у вигляді суцільного блоку, тобто двигун трансмісія вони в суцільному блоці, їх можна замінити силами двох членів екіпажу протягом сорока хвилин, ну, приблизно сорока хвилин, принаймні так писали в джерелах, яких я читав, тобто треба лише кран, лише кран, ну, само собою, якби буде його ще підіймати. Хоча глобально дуже крута е, штука, тобто, в принципі, така ж тема, вона е, приміняється, наприклад, на танках Leopard два, тобто там, ну, воно так само абсолютно виконано, і на Challenger два така сама система, і на Leclerc також. Тобто дуже прогресивна крута штука, в вигляді, якщо там мотор ригнув, просто взяли, поміняли, новий поставили, якщо він, само собою, що є, і поїхали далі. Башта, можете бачити, трішечки вона зміщена ліворуч, для того, щоб збалансувати розташування лобове і трішки правіше моторно-трансмісійного відділу, тобто, щоб, ну, як мовити, нормалізувати навантаження на ходову частину. По ось цьому, так мовити, корпусу ще з цікавого, бачите, у нас нахил є в лобовій проекції, є нахил у нас на бортових елементах, але на лівій частині борту, так, тобто, бачите, ось тут, ліва частина борту, нахилу немає. Чому? Тому що тут розташовується спонсон, в якому розташовується система фільтрації повітря. Так, тобто тут всякі фільтри, насоси і тому подібне, воно фільтрує повітря в бойовому, в, в бойовому відділенні. Тобто, ну, відділення десантне і бойове відділення, воно фільтрується. До речі, на відміну від ранніх модернізацій Бредлі, тут, наскільки я розумію, фільтрується і десантне, і бойове відділення. В ранніх Бредлі фільтрувалося повітря тільки для бойового відділення екіпажу. Ну так, Трішки егоїстично було зроблено. Є у нас ще по корпусу, бачите, у нас є люки, так, тобто вертикальні такі, ну, не те, що, не те, що люки, а один двостворчатий люк для членів, господи, для членів, для десантників зверху. І є у нас, не, апарелі немає, так, тобто, як на Бредлі апарель відсутні, є двері. Тут вони зображені двостворчаті, але все ж таки на переважній більшості воріорів вона одностворчата. Тобто тут, навіть ось тут краще видно, бачите, така величезна одностворчата двері. Ну, тобто, двері ось такі, та і все. Двері, дверцята, господи. Я думаю, що всім це, в принципі, зрозуміло. По ходовій частині у нас, як можете бачити, у нас шість опорних катків, вони подвійні, тобто, бачите, вони такі здвоєні, знову ж таки, такі самі, як і на Бредлі, наприклад, вони тут такі самі, начебто, вони також здвоєні, або, наприклад, ну, на Челенджері можете подивитися, де він. Ну, тобто, а, тут, ну, не дуже добре видно. Коротше, вони здвоєні у нього, вони, вони здвоєні, їх шість е- на борт йде, підвіска сама торсіонна, ну, тобто, звичайна, класична, надійна торсіонна підвіска, нічого цікавого. По членам екіпажу, тобто класика, ну, тобто, не тобто, а, знову ж таки, класика, три члени екіпажу, механік, водій тут. Я не пам'ятаю, де, до речі, сидить командир. Начебто командир справа, а навідник зліва сидить. У них абсолютно однакові лючки, тому, можливо, я зараз перепутав, але начебто все ж таки командир справа, а навідник зліва. Це те, що стосується членів екіпажу. По десанту семеро людей, троє, якщо не помиляюсь, по лівому борту і четверо по правому борту. Десантне відділення виглядає ось таким чином, так, тут бачите, ось такий прикол. Там, можливо, можна розглядати, можна розглядіти корзину башти. Ну, тобто, нічого цікавого абсолютно. Ну, бойове відділення і бойове відділення. Тобто вони дивляться обличчям один до одного, щоб можна було просто швидше спішуватися. Ну, або ж десантуватися, можна багато назв придумати. Ну, ось вам, коротше, десантнички, тут нічого не відкрито. Так, і тут насправді... Ось вам, до речі, одразу приклад е, двостворчатої двері. Тобто, бачите, вони такі, ну, петлі, петлі. Ну, і це, насправді, одна з небагатьох фоток, де я взагалі знайшов в реальності ось такий Warrior, але, ну, це не якийсь ще модернізований Warrior, тобто, в принципі, по цій гарматі, наскільки я, ну ж таки, якщо я зараз не помиляюсь, то це та сама гармата, що ставиться і на звичайний Warrior, ось ця там тридцятиміліметрова гармата, про яку ми зараз, до речі, будемо балакати. Це те, що стосується конструктивних особливостей, що ще стосується його там динаміки, двигуна і тому подібного. Двигун потужністю п'ятсот п'ятдесят кінських сил, ве вісім дизеляка, ну, в принципі, вистачає з головою. Вага машинки, наче там щось близько двадцяти тонн, якщо зараз не помиляюсь, тобто вона, в принципі, не прям щось дуже важка. Максимальна швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину вперед, сімдесят п'ять кілометрів на годину назад. Тобто вона тут щось типу реверсивної, ця коробка, ну і вона, само собою, що автоматична. Ну, тобто вона там гідромеханічна, автоматична, чи якось так, коротше. Я в цьому насправді не сильно, не сильно то насправді то розбираюся, але начебто вона автоматична і вона реверсивна. Тобто швидкість що вперед, що назад, вона однакова.
Це те, що стосується її ходових властивостей. І наче у неї ще механізм повороту, ось він розташовується спереду, де він тут, картер, ось цей, ось він, випирає ось цей картер поворотного механізму, він там наче двохшвидкісний. Ну, знову ж таки, така інфа. Е, переходимо до озброєння, якщо я там щось згадаю, ну, в плані якогось там моменту технічний, то я потім вам розкажу. Переходимо до озброєння. Основне озброєння представлено ось такою тридцятиміліметровою гарматою. Що цікаво, для її роботи не треба електричне живлення, але у неї є такий суттєвий недолік, у її швидкострільність складає близько вісімдесяти пострілів на хвилину. Вона досить така, ну, повільно стріляє, і постріли вони, як так мовити, йдуть серіями, тобто, типу, три по три, типу, бум-бум-бум, перезарядка, бум-бум-бум. Ось такими касетами воно виглядає, ось такі по три постріли. З мінусів, окрім швидкострільності, недостатньо для того, щоб пригнічувати піхоту, ну як не пригнічувати, подавляти піхоту. Ну, може таки, пригнічувати, подавляти, я думаю, що ви зрозуміли, про що я мав на увазі. Е, у неї ще й немає опорно-бронебійних підкаліберних снарядів, по, наприклад, по аналогії з тим же Бредлі, у якого вони є, чи, наприклад, у сучасних, ну, снарядів для Б М П два. Тут є, звичайно, ось цей бронебійний, є підкаліберний, але старий, типу підкаліберний з відділяючимся піддоном, ну і фугасний, там, наче там він фу-, фугасно запалювально трасуючий боєприпас, щось типу такого. Ну, тобто, не дуже, насправді, крутий перелік саме як для боротьби проти сучасної БМПшки якоїсь, ну, наприклад, проти того ж Бредлі, тобто ця гармата навряд чи зможе його пробити на якійсь солідній дистанції, наприклад, там на відстані в, наприклад, в два-півтори кілометри Бредлі зможе його пробити тим же О Б П Сом, не пам'ятаю, як він там називається, а ось ця гармата, ну, тобто Warrior не зможе. Ну і швидкострільність, тобто вона також тут така собі, що негативно впливає на її, власне, БМПшні здатності. І, так мовити, вдогонку гармата не стабілізована. Тобто стабілізатора немає. І я не знаю, насправді, чому вони так вирішили. Ну, вони, я взагалі-то знаю, чому вони так, вони так вирішили. Вони так вирішили, тому що по доктрині, чи там, так мовити, чи то по мисленню британців, БМПшки у них, тобто в їхньому розумінні, мають вести вогонь прицільний лише стоячи. Тобто на ходу вони стріляти не мають. Насправді, дуже дивна чомусь така думка, я вважаю, чому це Б М П не мають стріляти на ходу, тим паче, наприклад, на Бредлі є стабілізатор. Ну, само, що, що, наприклад, на якомусь там Б М П один також стабілізатора не було, але ви ж ну, не, не, не рівняйте, самі знаєте, що з чим, тому що, ну, абсолютно різні роки взагалі виробництва, тому якось дуже дивно. Тим паче, що потім в модернізованих версіях ось цього Warrior, ну, ось, ось, наприклад, типу, один з варіантів його, типу сучасної модернізації, стабілізатор, ну, поставили. Чи, наприклад, на його там інших модернізаціях, типу ось цього, ну, якщо, якщо я зараз не помиляюсь, так, ну, так, наче на ньому є. Це, це Desert Warrior, тобто модифікація Warrior, то тут, тут е, інша башта, і у нього стоїть гармата Bushmaster на двадцять п'ять міліметрів. Тобто, там наче вона чи Bushmaster один називається, чи щось типу того. Ну, коротше, двадцять п'ять міліметрів автоматична гармата, і вона стабілізована.
Тобто, я не думаю, що це у них якась доктрина, я думаю, що було, це було зроблено суто для, задля того, щоб просто здешевити машину. Взагалі, в плані історії, були ж про, взагалі, як він з'явився. Там же був ось цей еф ве чотириста тридцять, начебто. І вони хотіли потім, ну, йому зробити заміну, і вони тоді запропонували зробити важку БМП з комбінованою бронею Чопхем і, і, і всіляким таким. Але вона вирішила, ну, чи ж вона вийшла занадто дорогою, тому вони вирішили зробити щось подешевше. Власне, ось щось подешевше, ось цей Warrior, ось і все. Тобто, вся історія, насправді, якщо коротко, цієї машини. Тому, ну, стабілізатора немає. Дубльоване, що, ну, дубль керування озброєнням начебто є, тобто командир може брати на себе керування основною гарматою. Тепловізора в базі гарма, ну, взагалі у навідника немає. Тепловізор йде лише у комбінації з ось цим протитанковим ракетним комплексом Мілан. Потім Мілан був замінений на Джавелін, і прикол в тому, що щоб перезаряджати, щоб стріляти з Мілану, треба висовуватися. Тобто також такий собі прикол. Тобто тепловізор, той, що з Міланом, з цим комплексом йде, ним можна користуватися, ну, в якості, власне, засобу для того, щоб виявляти ворожі цілі. Але саме в базі, в базі на звичайному Warrior ніякого тепловізора немає. Печально, печально. Тепло, е, прилади нічного, е, нічного бачення наче там є, але ось саме тепловізора на ньому немає. Ну, так мовити, ну, ну немає і немає, ну що тут можна сказати. Е, є спарений кулемет калібром сім шістдесят два міліметри, не пам'ятаю, як він там називається, начебто ель дев'яносто чотири. Нічого цікавого про нього насправді розказати не можна. Він там якось за якусь систему Chain Gun працює. Чи нам не начхати будемо, чесно, типу Chain Gun, чих-пих-ган. Коротше, сім шістдесят два, класичний спарений в одній, в одній масті з гарматою кулемет. Абсолютно нічого цікавого з ним немає. Навіть його тут, в принципі, не дуже то і видно, чогось наче видно. Ну, таке. В плані динамічного захисту чи там якогось комплексу активного захисту, нічого з цього немає. Є лише ось такі два чотирьохствольні гранатомети димові, ну і все на цьому, власне, краї, більш нічого немає. Власне, бачите, ось ці прилади спостереження, якщо ми, якщо нічого не, не, не наплутав, то це у нас командир, це у нас навідник. Ну, таке, так би мовити. По модифікаціям з цікавенького, так би мовити, як я вже казав, ось цей Desert Warrior, так, тобто пустинний воїн. Е, ну, що тут можна сказати? Ну, у нього, як я казав, інша башта, інша гармата, кулемет там також наче замінений на ем двісті сорок, тобто фактично озброєння типу закосом під Бредлі, і замінені у нього ось ці ракети на замість Міланів тут стоїть ТОУ. Тобто просто з обох сторін, з обох сторін ТОУ. Який ТОУ, чесно кажучи, не пам'ятаю, але, ну, замінили на ТОУ. Ось і все. Ось вам пуски з цього Desert Warrior. Ну і, власне, усьо. Ну і ця модифікація, чесно, я не пам'ятаю, як називається контора, яка її зробила, але самі можете побачити, що, в принципі, база звичайний самий Warrior, нічого такого цікавого.
Єдине, що інша, ну тобто не те, що інша, модернізована башта, сорокаміліметрова гармата з телескопічними пострілами замість звичайної тридцятиміліметрової старої гармати. Що означає телескопічний постріл? Це означає те, що снарядик, він розташовується в один рівень з гільзою, тобто він коротший, якщо ми беремо, наприклад, до, до порівняння ось цей снаряд, так, ну, снаряд, там, постріл, ну, не, неважливо. То ось, коротше, е, господи, телескопічні боєприпаси, вони закінчуються ось тут. Тобто немає ось цього продовження сердечнику. Це такий більш сучасний типу постріл, але, ну, кому, власне, я думаю, не начхати, можливо, з більшості людей, який тут взагалі тип боєприпасів. Головне, що в серію воно фактично не пішло, тобто ось такі типу прототипи якісь є. Ну і що? Ну, само собою, що тут і тепловізор вже з'явився, і стабілізатор, ну і електроніка покраще, і туди-сюди. Е, ще, до речі, з цікавих особливостей самої бе ем пе Warrior, е, ну, навіть в базовій версії, це те, що в ній є аж дві мікрохвильовки. Ну, британці не були британці, бо якби в танку або бе ем пе не було б там чайника, мікрохвильовки, не знаю, там більярдного столу, я думаю, його там також не, не вистачає. Чи, можливо, він там є, але він там десь захований. Ну, і ще тут є, до речі, туалет. Ну, тобто, дійсно можна зайти там, плотно навалити, так би мовити. Він якийсь там хімічний, але сам факт, що він тут є, і це дійсно круто. Це було зроблено з, з, з розрахуванням на те, що екіпаж та десант може перебувати всередині бойової машини протягом сорока восьми діб. О, господи, сорока восьми діб, сорока восьми годин. сорок, сорок вісім діб, звичайно, дуже, <laughs> це дуже потужно. сорок, сорок вісім годин, типу, вони можуть перебувати всередині бойової машини. Ну, насправді круто. Ну, тобто, в принципі, те, що це було прораховано і така можливість є, за це лайк. Ну, тобто, однозначно, я вважаю, що це круто. Автономність – це база. Що ще? Та все насправді. А, ні, не все. Е, в плані, до речі, бронестійкості, ледь не забув дуже таку важливу річ. Е, він може витримувати підрив під днищем, тобто не, не, навіть не під гусеницю, під днищем дев'яти кілограмів вибухівки. Це дуже круто. Ну, тобто навіть якась там ТМ-ка, умовна ТМ-ка, наче має е, тротиловий еквівалент близько семи кілограмів, тобто якщо навіть ТМ-ка бабахне у нього під днищем, то в принципі він виживе. Ну, принаймні, якщо вірити інформації, яку я читав, то так має статися. Наскільки це правда, сказати важко. Але якщо це правда, це дуже потужно. Тому що, ну, сам ви взагалі уявляєте, дев'ять кіло тротилу під днищем. Це дуже жорстко. Тобто, особливо для такої відносно легкоброньованої техніки, взагалі, ну, фактично легкої Б М П з алюмінієвим корпусом, це круто. Це потужно, це хайп, це молодіжно. За це ми ставимо лайк. Глобально все. Ну, тобто, якщо я щось забув, ну, то так вже і буде. Хоча, насправді, то, ну, знову ж таки, переважно більшість інформації я вам сказав. Ну що, ну, привід у нього передній, тобто, бачите, у нього ведуче колесо, воно розташовується в передній частині машини. А так то, в принципі... А так то, в принципі, то і усьо. Ну, тобто, що? Усьо? Усьо? Я вам фактично усьо розповів про неї. Якщо я щось забув, можливо, можливо, я не буду, звичайно, що, так мовити, стверджувати, але, можливо, я щось забув. А, ну ось, майже що забув, але тільки що згадав.
Е, чому не хочуть розвивати взагалі ось цю історію з бе ем пе Warrior, тобто чому не хочуть його там якось модернізувати і взагалі на нього, так мовити, трішки підзабили? Тому що британці, вони вирішили, що вони просто будуть закуповувати ось ці німецькі боксери. До речі, якщо хочете на нього відео, то пишіть в коментарі, спробую зробити. І, власне, на цьому край. Ну, тобто, а навіщо робити щось своє, коли можна просто купити? Позорисько, само собою, що для такої країни, я вважаю, закуповувати щось чуже, коли, ну, власне, це країна, яка, ну, фактично однією з перших взагалі придумала танк, ну, взагалі, як, як річ танк, ну, це ж вони придумали, британці, оці всі Марк один, Літл Віллі, це ж їхні приколи всі. Ну, само собою, що класичну компоновку придумали французи, оцей Renault еф те, але загалом то, насправді, то ідея і серійно воно все почало використовуватися в Першій світовій саме в Британії, і так все загнути. Жах. Докотилося до того, що навіть гармату тепер ставлять на Challenger три німецьку. Тобто навіть вже, вже гармату навіть не можуть свою розробити. Жах та й годі, насправді. Ну, це просто жах. Це, я вважаю, що це реально позорисько. Тому якось так. На цій позорній ноті ми будемо закінчувати. Я дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам щось сподобалось, щось не сподобалось, ви завжди можете писати в коментарі. Також переходьте до нашого телеграм-каналу та діскорд-серверу. І підписуйтесь на цей канал, тому що тут виходять ваші улюблені відосики. Я хочу сподіватися, що вони ваші улюблені. Ще раз вам дякую за увагу. Бережіть себе та Україну.